Доброго раночку всім, гарного дня. От і березень настав. Сьогодні друге березня. Я вирішила, подивилась, що орхідейки вже сухенькі, батареї шкварять дуже, вони дуже швидко просихають. Сьогодні я вирішила полити їх. Ось вони поливаються, мої красуньки. Оутсхорн п'є водичку. Я п'ю каву, а мої красуньки п'ють водичку. Водичку я трошки піддобрила аміностімом. Я не знаю, орхідейки, мабуть, відчувають весну. Вони почали у мене майже всі ось дорощувати свої квітучі цвітоноси. Це дейтрипер. Ось поливаю, воно там п'є водичку в поддончику. Зараз хвилин п'ятнадцять вони у мене так постоять в водички, постоять, і потім я водичку зливаю. Бернадетта, чарівна Бернадетта. Теж отримую свою порцію. Ось, ось так вона стоїть і п'є водичку. Я її придбала двадцять першого нуль п'ятого двадцять третього, там у мене всі горшечки підписані, щоб <clears throat> не забувати. Чудова красунька. В неї чотири, чотири квіточки, а виглядає, <clears throat> наче дуже, дуже чарівна квітка. Так, тут моя Cover Girl. Ось так. В поддончику водичка. Вона поступово напитує кору і корінчики у неї там до поддончика достають. Теж, ось подивіться, вона і квітне, чудова, мила моя дівчинка, і дорощує ось такий квітоносик, там бутончиків, раз, два, три, чотири, п'ять я бачу.
Тобто у мене буде цвітіння ще й навесні. Це зимове цвітіння. Навесні також буде рясне цвітіння. Дивіться, Інтісан теж нарощує бутончики. І це квітучий цвітонос. Чудове моє сонечко миле. А ось у неї є така вудка, така довга, бачите? І вона тут, ось тут теж нарощує. Не видно, камера не хоче брати. Ось тут, ось, нарощує такий чудовий квітонос. Такий довгий, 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 довгий. І тут одна квіточка квітне, моя інтісанушка. Інтісанушка. А тут паралельно нарощує квітоносик. Я, я <clears throat> відчуваю, як буде гарно, коли це все розквітне. Ну, це ви впізнали, моя помаранчева красуня. Серфсонг. Яскрава моя квіточка. Напуваю її. Ось вона. Майже все вже і випила. Там немає водички, все витягнули. Корінчики витягнули, і вона, ну, я їй не дуже багато налила, тому що вона не, не була не дуже така суха. Але, думаю, всім даю водичку, то і їй трошечки дала. Це моя рожева красуня. Буду називати її, вона без імені, буду називати її Барбі. Вона така чудова, мила, рожева, як Барбі. Буде Барбі. Моя домашня назва. Барбі. Теж п'є водичку, там у неї ось водичка налита. Поливаються орхідейки мої отак, стоять, потім повернуться на підвіконня. Стоять і радіють весні. А ці орхідейки в кімнаті не поливаються.
Тут у нас фотосесія йде. Тоня знімає тайм, таймлапс, як розквітає Персіваль. Ось так це відбувається. Бернаде... Ой, не Бернадеточка, а це Сангрія. Тут Сангрія. Дивиться у віконце. Pretty Romance. Чотири чудові квіточки. Зараз подивлюсь, може, її теж треба полити. Паваротті. Паваротті. У нього тільки зверху корінці, а ті, що в горшечку, вони щось згнили. Не знаю, як відквітне, буду якось лікувати, може. Ну, я поливала її з триходермою, може, цього і досить буде. Ну, поки що так квітне і тургор листячко не втрачає, то, може, все буде й добре. Ось такий горшечок. У неї на поверхні є корінці, а в горшечку щось я не бачу. Вона мені, мене трохи, трохи турбує ці, цей Паваротті. Ну, подивимося. Так, тут у мене Celebration. Дорощує листочок такий молодий і квітне. Ніжна красуня. Квітне завжди дуже таким ніжним цвітінням. У неї велика рожева лопата губа. Цей, ця квіточка трошки змутувала, і в неї таке щось один такий покручений, покручена пелюсточка вийшла. Ну, теж цікаво.
Воно, вона теж там відчуває весну і, як ви бачите, теж дорощує, дорощує квітонос. У мене майже всі орхідеї дорощують квітонос. Так, тут у нас біла фіалочка. Вона теж незабаром почує настання весни та буде мені квітнути, як маленькі пролісочки, квіточки у неї. Кімоно. Ось такий вже у неї виріс листочок малесенький. І вона квітне. Дві квіточки. Привіт! Чудові! І теж, бачите, дорожчі квітонос, там бутончики. Golden Leopard. Отакі у нього великі листя. Він відквіт уже, від, відквітнув і займається тим, що, мабуть, там дорощує корінці. У нього все чудово, він просто відпочиває. А ні, я вам трошечки збрехала. У нього теж тут пробудилась брунічка. Ось щас тільки побачила я. Брунічка пробудилася, і він теж, напевно, ще буде мені квітнути. Я сподіваюся, у вас все гаразд у всіх. Бажаю вам гарного настрою, здоров'я, всього самого найкращого, а головне – миру нашій рідній Україні. До побачення! Зустрінемось на каналі.